Вітаю, друзі, з вами міжнародний гроссмейстер Юрій Шкуро. Я все е, хотів показати вам, показати, як грають шахи в Англії, коли немає можливості виходити до коридору, коли потрібно думати самостійно. Ось в мене є ексклюзивні відеопартії з чемпіонату Англії з Бліц. Друзі, сьогодні я це тримав до Хеллоуіна. Це просто жах! Я такого взагалі рівня не бачив. До речі, партії ми будемо дивитися лідерів турнірів, одних з найкращих. Це просто жахіття. Але все ж таки вважається, що Хеллоуін такий трішки веселий, веселе свято. Тому я ось такий, а іншого не було, нічого <laughs> одіти, одягнув, ось таке в мене було. Так, щоб хоч трішечки прикрасити, ну, я маю на увазі розвеселити це все, цей жах, який ми будемо дивитися. Друзі, грають не любителі. Білими грає зірка Англії, Рояль, який став наймолодшим гросмейстром Англії. В класику має рейтинг дві тисячі п'ятсот двадцять, в бліц він тепер ще додав дві тисячі триста сімдесят вісім, в рапід дві тисячі триста сімдесят два, але наймолодший гросмейстер Англії. Як в класику в нього все дуже добре виходить. Ми зараз подивимось рівень цієї гри. Чорними грає вісімдесят дев'ятого року народження шахіст, міжнародний майстер з серйозним рейтингом дві тисячі чотириста тридцять два. У класичні шахи, коли можна вийти і до бару, і до коридору, як мої суперники виходити з телефонами, і нічого за це не буде. Я не знаю, як грають ці хлопці в класичні шахи, не знаю, виходять вони чи ні. Я просто розповідаю про культуру гра, е, гри в шахи у Англії. Ну добре, а тепер ми переходимо безпосередньо до самої гри. Я такого рівня, друзі, такого жаху ще не бачив, особливо, що грає наймолодший гросмейстер Англії. І так, кінь еф три, це п'ять, це чотири, кінь це шість. Ну, ми не граємо так за чорних, але дивимось. Чорні ось грають, до речі, дебютну частину доволі серйозно і не мають ніяких проблем. Вже ця позиція, можна сказати, вона більш-менш нормальна. Це що в нас? Покращений захист Тарраша. Нічого тут в білих немає, тому вибір дебюта наймолодшим гросмейстром Англії дуже-дуже дивує. Тут зіграно було а три. Чорні могли піти у дуже гарну версію якогось прийнятого ферзового гамбіту, але пішли це де. Е Д, слон Е сім, не сама найкраща лінія за чорних, за білих тут зазвичай, якщо хотіти щось від дебюта, хотіти не отримати хоча б гірше, то потреба грати або це п'ять, це е, має ну, мрію, таку далеку мрію насування пішаків на ферзовому фланзі, або це де.
Або С Д і такі позиції, де, ну, при Е Д вони будуть симетричні, але в білих там може трішечки там воно на копієчку цікавіше стояти. А при кінь Д п'ять, ну, все ж таки слон не буде витрачати темпи і відразу вийде на Д три. Білі на восьмому ході, в позиції, яку я знав, мабуть, будучи другим розрядом, чомусь грають слон Д три і просто на рівному місці віддають темп. Ну добре, це ще не фатальна помилка, але велике питання, як з такою грою, з таким відношенням до дебюту можна взагалі дойти до рівня майстра ФІДЕ хоча б? Я мовчу вже про рівень міжнародного майстра або міжнародного гросмейстра. Це мене дуже-дуже дивує. Була зроблена рокіровка, рокіровка А шість, ну ходи чорних логічні, і білі роблять ще один загадковий хід слоном. Це вже третій хід слоном у цій партії з одинадцяти <laughs> незрозумілих ходів білих. Це вже третій хід слоном. Він вже тут був. Але якась дивна гра від наймолодшого гросмейстра Англії. Ну, слона два, більш-менш нормально, хоча б де п'ять можна буде вирівняти гру. Тура Е один, нормальний хід, слон F чотири, нормальний хід. Ну, це всі ходи, які підтримують за білих життя. Після слон де три білі починають вести неприємну боротьбу за рівність. Тобто людина не має взагалі ніяк, нічого е, за пазухою, не має ніяких напрацювань і просто білими отримує трішечки гіршу позицію без якихось новинок, без якихось, без якоїсь гостроти, де суперник може помилитися. Так, є варіації, навіть я писав і книжки по таким схемам, де ми можемо ризикувати чимось, дати супернику маленьку там якусь ілюзорну перевагу, але при цьому ставити серйозні перед ними проблеми, ставити питання і обігрувати гравців, як я там в Бліц обігрував там і Накамуру, і, і інших сильних гросмейстрів. Тобто на якихось а, тонкощах. Що ми бачимо тут? Е, білі нічим суперника не здивували і вийшли з дебюта просто гірше. Це якийсь жах. Далі білі показують повнісіньке нерозуміння цих мітельшпільних позицій. Ну, не знаю, коли ми тренувалися, першорозрядники такі позиції більш-менш розуміли. Першорозрядники. Ну, треба вже, Стейніц сказав, гірше захищайся, ставити слона на Е три і терпіти, в принципі, цю позицію можна грати. Так вона погірше за рахунок того, що в білих ізолятор, але вона не програна. Білі грають слон жі п'ять, чорні слон бі сім, зрозуміло, тура це один, ну це нормальний хід, а шість. Комп давно цей хід рекомендував і кілька ходів тому, і зараз. Але, друзі, не завжди те, що показує комп, треба робити. В принципі, цей хід нормальний, але в цілому, тобто ось так двигати просто так пішаків від короля небезпечно, бо якщо там десь виставляться потім слона на бе один, ферзя на де три, то ходити і а шість, і же шість це вже дуже небезпечно. Тобто ось так просто совати пішаків від короля, я вам О, таке основне правило кажу. Це дуже-дуже небезпечно. Звичайно, ну, надійніше поки поставити туру на відкриту лінію і думати про ідею бе чотири, яку й буде проводити в партії е, цей сильний міжнародний майстер. Слон еф чотири. Тут тура це вісім знову таки можна, але й бе чотири дуже цікаво. Тобто ми бачимо, що в білих проблеми з пішаком де чотири, деякі проблеми з пішаком бе два і жодної контргри. Тут можна піти слон е два і слон бе один. Слон бе один ідея мені подобається. Друзі, хто дивився турнір претендентів, саме мої огляди, де я конкретно показував практичні поради для вас, для шахістів рівня там перший розряд, другий, третій, ка ем ес і навіть майстер, давав конкретні практичні поради, як діяти у тій чи іншій позиції, як діяти, якщо це бліц, як діяти, якщо це рапід. Тобто я не просто коментував ходи, як то гросмейстери обкладуться прогами, і так, прога сказала так, прога сказала так. Я давав поради для конкретних шахістів і для конкретних контролів часу. Так ось подивіться мої, мої коментарі до партії е, Накамура з Гукешем, де я казав, що ось така жертва пішака, вона в принципі не страшна. Пішак все рівно був слабий. Білі у вигляді компенсації отримують двохслонов'я. І, в принципі, якщо підміняються пішаки ферзового флангу, то майже будь-який еншпіль чотири на три, ну, окрім пішакового, буде легко нічийним. Ну, звичайно, там кінь проти слона або конєвий ще можна возити, але, в принципі, це нічия при нормальній грі. А турові взагалі зараз вважаються дуже легко, робиться там нічия. Тобто після тура F на D один я вважаю, що в цій позиції психологічна перевага за білими, тому що вони мають якісь там активні ходи, а пожертвували дрібницю. Чорні забрали цю маленьку дрібничку, і, в принципі, в них лише формально цей зайвий пішак. Але, як я вже сказав, чотири на три реалізувати майже неможливо. Друзі, є, у мене програма ця безкоштовна, тому записувати відео більше десяти хвилин я не можу. Я хотів вкластися в одне відео, але бачимо, що намагався дати вам якнаймога більше порад, тому в одне відео ми не вкладемося. Друзі, ставте лайк, підтримуйте канал, хоча б лайками, хоча б діліться цим відео. Хто може підтримати канал ще якимось донатом, то це теж буде дуже добре для розвитку каналу. Буду вам вдячний. Ну, а ми продовжимо огляд цієї жахливої партії у наступному відео, щоб ви бачили, як грають одні з найкращих шахістів Англії, коли не можна виходити до коридору.